Регіональний фонд підтримки підприємництва в Одеській області сьогодні реалізовує декілька програм, спрямованих на аграрний розвиток регіону. Діяльність фонду зв'язана з тим, що підтримуються виробники, в основному. расположенные в Одесской области. И работа этих производителей должна быть направлена на получение прибыли, естественно. Но, кроме того, мы не забываем ряд социальных вопросов. Это создание новых рабочих мест, это обеспечение населения товарами местного производства. Ну и, естественно, экологическая составляющая тоже играет роль. Фонд поддержки предпринимательства обеспечивает а, консультационную поддержку предпринимателям области. И а, я думаю. На мой взгляд, довольно активно участвує в міжнародних проектах. Минулого року в рамках програми підтримки підприємництва на Одещині до фонду надійшли заявки від господарників області на конкурс отримання фінансової допомоги. Серед них заявка слізкогосподарського кооперативу Буджак Сарацького району, що займається збором молочної продукції. Експертна комісія детально вивчила потреби кооперативу, і півроку тому на рахунок об'єднання вже надійшли перші гроші. Наш кооператив в 2011 году стал одним із победителей регіональної програми поддержки малого і среднього об этой программе через средства массовой информации. Сам кооператив був заснований у 2007 році. У 2009 тисячі вже надійшла перша допомога від держави у вигляді молоковозу та спеціального обладнання. Кооператив предоставляють услуги по збору, охлаждення її перевозки молока. Бюджетські кооператори працюють в Сарадському та Тарутинському районах. Їх діяльність спрямована в першу чергу на підтримку дрібного сільськогосподарського виробника та власників великої рогатої худоби. Основні послуги ми предоставляємо мелким товаропроизводителям. Діло в тому, що Крупний бізнес захищений, якщо так сказати, а мілкі товаропроизводителі ще, я думаю, що повинні об'єднятися в, в такі кооперативи для того, щоб від їх імені ми могли реалізовувати їх продукцію. Зібране та сепароване молоко відправляють до Арцизького молокозаводу, хоча у планах кооператорів впровадження власної переробної лінії. Гроші, що надійшли цьогоріч з регіонального фонду, допомогли придбати спеціальну техніку, розпочати ремонт приміщень, розглянути пропозиції для закупівлі автоматики. Буджачани задоволені та й інших заохочують. не бояться трудностей и участвовать в таких программах, потому что только такие программы могут помочь нам встать на ноги. По этой программе нам предоставили 250 тысяч гривен в кредит без процентов. Мы должны вернуть эти деньги, но эти деньги у нас, и мы работаем с ними, и мы уже осуществили часть своего бизнес-плана. Майбутню омріяну молочну продукцію працівники кооперативу планують реалізовувати по школах району. Термін придатності 5-7 днів. Адже все найкраще дітям, тим більше своє без домішок екологічно чисте. Члени кооператива просять нас, щоб ми осуществили не тільки продажу молока, от їх імені, але ми її це молоко для того, щоб і їм заплатити більше моїх производить чисто экологическую продукцію для дітей 5-7 днів срок годности без консервантів. Усе це стало можливим завдяки державній допомозі. Подібну допомогу для розвитку свого бізнесу можуть отримати всі підприємці, хто цього потребує. Заявки, які до нас поступають, це в основному заявки від Одеської області, як юридических, так і фізичних лиц. Основні заявки направлені на дійсно, Какого-то бизнеса, либо развития этого бизнеса в реальном секторе экономики. Это возвратная финансовая помощь. Речь не идет о том, чтобы какие-то деньги поступили предпринимателям и э, с ними можно было бы ничего не делать. А просто використовувати якісь -то даже того предпринимательства. Дело в тому, що ці должны повинні бизнес бізнес начать почати функціонувати і в своєму, коли запрацює той бізнес, який був профінансуваний, звернути ці день в поддержки підприємства. Найбільш активними у цьому плані стали кооператори Ізмаїльського, Сарацького, Ренійського районів нашої області. На сьогодні вже оголошено другий конкурс на надання фінансової допомоги. Документи будуть приймати до 27 серпня цього року. Регіональний фонд підтримки підприємства в Одеській області. Ми розположені на Гагаріна, 25, 4 й етаж, офіс 448. Наші спеціалісти готові вам предоставити консультації по поводу цієї фінансової допомоги. 785-80-18. Предприймателі можуть спокійно звертатися по этому телефону, і ми з удовольствием розкажемо, як отримати фінансову допомогу. Звичайно, не буває без труднощів та перешкод. Та ті, хто прагне досягти певної мети, працюють не покладаючи рук. і результати вже є. Так, як у ініціативних старосільських кооператорів. Говорять, де лелека мостить гніздо, з того подвір'я ніколи не втече удача, адже вони символ затишку та добробуту. може, тому вони обрали саме це обійстя кооперативу Буджак. Ірина Войцюховська, Сергій Крилов. Факти.